Вітаю вас із готелю Iberostar Selection. Це якісний, комфортний, розкішний відпочинок з хорошим харчуванням, гарною територією. Прекрасний варіант для сімейного відпочинку. Я запрошую вас на огляд разом зі мною. Готель Iberostar Selection Creta Marine розташований за вісімнадцять кілометрів від мальовничого містечка Ретимно та всього лише за три кілометри від найближчого селища Панормо. Відстань від аеропорту міста Іракліон складає шістдесят п'ять кілометрів і по часу займає приблизно трохи більше години індивідуальним трансфером та приблизно півтори-дві-дві з половиною години, якщо ви обираєте дорогу груповим трансфером. Ось так виглядає рецепція готелю Iberostar Selection. Тут дуже просторо, світло, сучасний дизайн. Праворуч знаходиться лобі-бар і також є тераса з виглядом на море. Номер Double Sea View, всі номери оновлені після реновації. двадцять четвертого року косметика у дозаторах. Є набір для приготування чаю, кавомашина, також сейф і, звісно, капці та халати. Номер дуже світлий, просторий, максимальне розміщення у даній категорії номеру – це два плюс один або троє дорослих. Ось це крісло, воно повноцінно розкладається і може розміститись дорослий. І також я вам зараз продемонструю цей неймовірний вигляд з номеру. Флексі-бунгало. Всі номери після реновації. Територія дуже доглянута та зелена. Також є три неймовірних бухти з комфортним заходом, тому саме для діток тут буде дуже зручно. Готель має досить лояльну політику розміщення. Якщо у вас виліт нічний і ви прибудете в готель раніше, ніж почнеться чекін, вам залюбки дозволять поснідати, якщо ж ви проживаєте на все включено. І якщо ви проживаєте на сніданках та вечерях, то в залежності від вашого часу прибуття вам або також нададуть можливість обрати пізній сніданок, або видадуть купон. Цей готель мережевий, дуже популярний серед наших туристів. Його потрібно завжди бронювати завчасно, тому що він користується неймовірно великим попитом.
Тут дуже затишна атмосфера, досить активна, підходить як для сімейного відпочинку, так і для відпочинку дорослих. В готелі досить активна анімація. Грає музика біля басейну, також є величезний аквапарк. Ось так виглядає одна з бухт готелю з дуже комфортним пологим піщаним заходом. Зараз знаходжусь у лобі-бар готелю. Хочу вам показати, які ж алкогольні напої представлені. Якщо ви проживаєте на концепції «все включено», тоді вони входять у вартість. Якщо ж на сніданках та вечерях, тоді, звісно, вони будуть за додаткову плату. Готель Iberostar Selection Creta Marine ідеально підійде для тих, хто шукає розкішний відпочинок з високим рівнем обслуговування. Готель пройшов реновацію у дві тисячі двадцять четвертому році. Територія складається із головного корпусу та бунгало в оточенні зелені. Гості готелю мають доступ до трьох бухт, де надаються безкоштовно шезлонги та парасольки. Як і всі інші готелі мережі Iberostar, готель підтримує екологію і впроваджує мінімізацію використання одноразового пластику. Тож цей готель є справді гарантією якості та сервісу.